Росіяни б'ють по Україні північнокорейською зброєю із західними компонентами. Попри завіряння політиків про те, що ка ен де ер під безпрецедентними санкціями, з її конвеєрів сходить смертоносна зброя. І після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну обсяги виробництва вочевидь зросли, вважають експерти. З початку цього року росіяни запустили по Україні сто дев'яносто чотири балістичні ракети, з них третина – це північнокорейські. Незалежна антикорупційна комісія НАКО дослідила ракету ка ен де ер, знешкоджену ве ес у восени на Полтавщині. У ній знайшли мікроелектроніку від компаній США, Швейцарії, Великобританії та Нідерландів. Деталі виготовлялись у дві тисячі двадцять першому, двадцять другому та навіть дві тисячі двадцять третьому роках. Журналісти сі ен ен, яких допустили до бази розслідувачів, передають, що питомо північнокорейського у цьому боєприпасі лише залізо, яке швидко іржавіє. Таку саму ракету, але випущену росіянами по Харкову, взялась досліджувати британська дослідна організація Conflict Armament Research – сі ей ар. У своїй доповіді вони зазначили, що знайшли понад двісті дев'яносто електрокомпонентів стороннього виробництва. сімдесят відсотків з них пов'язані з компаніями, зареєстрованими у США, у трійці Німеччина та Сингапур. А на цьому слайді британці показали роки виробництва компонентів, знайдених у ракеті. Виявилося, що конкретно цей боєприпас у ка ен де ер створили у березні дві тисячі двадцять третього, а можливо і пізніше. другого січня дві тисячі двадцять четвертого армія ер еф вже запустила його по місту мільйоннику.
Північна Корея змогла виробляти сучасну зброю, використовуючи компоненти, вироблені ще у дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на санкції Ради безпеки О О Н, які діють з дві тисячі шостого року і забороняють виробництво балістичних ракет Північною Кореєю. Він показує, що, незважаючи на давні міжнародні санкції щодо такої діяльності, Північна Корея змогла передати зброю Російській Федерації після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Наявність у північно-корейській балістичній ракеті великої кількості нещодавно вироблених сторонніх електронних компонентів переконливо свідчить про те, що країна розробила надійну мережу збору, здатну обходити без виявлення режими санкцій, які діють протягом майже двох десятиліть.
сі ей ар не згадує назви компаній-виробників, оскільки немає доказів, що фірми цілеспрямовано відправляли запчастини у ка ен де ер. Експерти говорять, що левову частину продають дистриб'ютори, зареєстровані у США та Канаді.
Это просто тот рынок, который невозможно, невозможно перекрыть. Ну, например, продается просто чип для коробочки. Компания изготавливает коробочки. По дороге она вставила чип в коробочку, прицепила лейбочку, изменила стоимость и отправила третьей компании, которая эту коробочку использует там для какой-нибудь, допустим, детской игрушки.
Но она решила не использовать ее для детской игрушки, она решила из нее вытащить чип, вставить туда другой чип. И э, сам чип, который был вот этот вот дорогой, который нужен для будущих ракет, и, и отправила его по другому адресу, а сама выпустила с другим чипом, не таким мощным, но который выполняет свои функции. Таким образом, у вас произошла потеря э, как бы документов на сам чип. То есть вы, вы, вы потеряли чип документально, потому что он уж вошел в состав другого товара. А потом он из него был там извлечен. Ну, то есть схем таких там миллион.
Достовірної інформації, як санкційні товари потрапляють в К Н Д Р, немає, але найвірогідніший канал – це Китай. Він виручає усіх своїх сателітів.
Китай е, грає в цьому велику роль, тому що якщо ми говоримо про цю співпрацю Росія, Китай, К Н Д Р та інші е, країни, які наразі кооперуються задля того, щоб е, якось нашкодити демократичному світу, то е, серед усіх цих країн головний все ж таки Китай. Це все підтверджено е, і затверджено з боку Китаю. І я також хочу сказати, що Китай є дуже великим хабом для паралельного імпорту, як потрапляють компоненти до таких країн, як Росія, наприклад, компоненти С Ш А, з Франції, з Німеччини і інших країн демократичних, які наклали на Росію санкції.
Деякі компоненти, говорять експерти, китайці почали підробляти. Це довів у відповідь на запит один з виробників. Хоча більшість, говорять у НАКО, залишають питання без відповіді. Від обстрілів північнокорейськими ракетами із західними компонентами в Україні вже загинуло, і це щонайменше двадцять вісім осіб і понад дві сотні поранені.